Всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні, друзі, в нас субота, більш такий господарський день. Попоралися по господарству, понамелювали. Дуже в нас така спекотна погода, тридцять вісім градусів. Типа передають, але воно на сонці, друзі, там, мабуть, всі сорок п'ять під п'ятдесят. Такої грандіозної роботи особої ми сьогодні, я думаю, не встигнемо зробити. По чуть-чуть працюємо, де там холодок, де тіньок, більш-менш таку роботу робимо, але грандіозно нічого не планую. Просто організм не витримує всю цю спеку. Думаю, трошки воно похолодає, в нас будуть і робитися всі наші справи, але сьогодні, друзі, в нас відео буде не про те. Так як я бачу, що минуле відео наше, де я записував матеріал про ціни на свинину в нашому Кременчуцькому районові, сьогодні хочеться поділитися такою інформацією. Думаю, людям буде цікаво, так як сам тримаю господарство і хочеться вирахувати, друзі, яка ж в нас вигода виходить від тримання нашого господарства, точніше тримання поросят. Так як порахуємо всі затрати, які ми несемо взагалі на тримання одного порося вагою до ста п'ятдесяти кілограмів. І думаю вирахувати в двох варіантах. Є й третій варіант, але я його ще повністю як і сам не спробував. Буду вже розповідати те, що я спробував на своєму опиті, і поділюся такою думкою. Точніше, це буде в нас два варіанти. Перший варіант, якщо ви тримаєте порося до ста п'ятдесяти кілограмів і здаєте різникам, яка у вас прибиль виходить, і якщо ви реалізуєте четвертинами, тушками, полутушками взагалі свою продукцію. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, підписуємося, друзі, як завжди, на канал, ставимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду. Так, друзі, получається, тільки що добрався на бесідку, тут хоч холодочок, трошки вітерець так продима. На рахунок того, друзі, можу сказати, що повністю матеріал весь вийде по завершенню будівництва даної бесідки, по вартості, скільки затрат ми понесли. Цей весь матеріал вийде в нас із наступного тижня. Сьогодні в нас відео буде не про нашу бесідку, сьогодні в нас відео буде більш таке інформаційне, так як, друзі, той, хто дивиться мій YouTube канал, знає, що ми тримаємо невеличке підсобне господарство в себе на подвір'ї. Це в основному свиноматки, поросята на відгодівлю. Буває по-різному, від двох десятків до трьох десятків, тут уже залежить від опоросів наших свиноматок. Так як, друзі, самому цікаво, що у нас вийде заробити із порося вагою сто п'ятдесят кілограмів, який у нас чистий прибуток буде від усіх затрат, ті, що ми несемо. Сам ніколи так особо не рахував, самому цікаво і думаю, вам буде така інформація цікава також. Розпочнемо, друзі, ми той матеріал, так сказати, самого меншого, це з купівлі поросят. Я поросят вже років, мабуть, три-чотири точно не купую на своє господарство, але все-таки будемо рахувати від самого меншого.
Купуємо ми поросятко вагою десять-дванадцять кілограмів. В даний момент, друзі, на сьогоднішній день у нас таке порося, якщо це хороша генетика, хороші, так сказати, поросята, м'ясного направлення, потім повністю профілактичні засоби всі пороблені, прививки. Таке поросятко буде коштувати дві з половиною тисячі за одне порося. Неважливо, це свинка, кабанчик, це буде така ціна. Плюсуємо ми до себе тут, так сказати, на замітку. Далі у нас по зерновій групі. Все одно в мене воно виходить так, дуже не критикуйте, бо кожного господаря воно буває по-різному. Хтось може триста п'ятдесят кілограмів затратить, хтось чотириста, хтось півтони, хтось сімсот кілограмів, тут уже по-різному. У мене виходить півтони зернової групи я затрачаю на годівлю даного порося. Я не постійно годую Б М В Д, я не постійно годую преміксами. Тут уже, друзі, індивідуально треба розбиратись. Я беру по собі, я затрачаю півтони, сказати так, зернової групи. Сюди входить пшениця, ячмінь і кукуруза. На сьогоднішній день у нас така зернова група коштує від чотирьох до п'яти з половиною тисяч гривень. Якщо взяти середню ціну, то я думаю, десь дві тисячі гривень у нас з'їдає одне поросятко. Також беремо далі, друзі, або соєвий шрот, або горох і Б М В Д, і соняшникова макуха. Це також входить в склад комбікорму, який ми будемо в подальшому годувати наших поросят. Це також ми затрачаємо десь по нинішнім цінам півтори тисячі гривень на дану продукцію. В подальшому все одно, я ще скажу, будуть профілактичні засоби на даних поросят, все одно на профілактику ми десь затратимо гривень сімсот п'ятдесят. Також плюсуємо сюди. І немало таке важливе будуть також наші затрати, це буде, так сказати, світло, вода і щоб намелювати дерть даним поросятам. Це вийде у нас також десь в районі тисячі гривень на одне порося. Плюсуємо сюди, рахуємо всі наші, так сказати, затрати. Це вийде у нас сім тисяч сімсот п'ятдесят гривень ми несемо затрати повністю від купівлі малого порося до відгодівлі на вагу сто п'ятдесят кілограмів. При нинішній ціні у нас трошки жива вага починає вже підніматися вгору, сорок сім гривень за кілограм даного порося можуть дати без питань. І якщо ми продаємо поросятко вагою сто п'ятдесят кілограмів по ціні сорок сім гривень, у нас вийде, друзі, що ціна в нас сім тисяч п'ятдесят гривень у нас буде у різників. Якщо вже так трошки тут поплюсувати, повіднімати, у нас вийде, що мінус сімсот гривень ми вже затратили своїх коштів, не враховуючи ще свою робочу, так сказати, силу, свою роботу. Ми вже в мінусі на сімсот гривень на сьогоднішній день. Трошки раніше було, так сказати, прибуток, як восени, зараз такого прибутку тут немає, у мінусах. Є інший також варіант по реалізації цієї продукції. Звичайно, той, хто дивиться YouTube канал мій, той знає, як я реалізую свою продукцію із господарства.
Відбувається плановий забій, розбирається на четвертини наша дана свинка чи кабанчик, і також бутер – це голова, печінка, легені, почки, здір, це все також йде на реалізацію. Це саме такий ходовий продукт у нашій місцевості. Звичайно, ціна трошки також провалилася. На сьогоднішній день у нас ціна йде сто двадцять п'ять гривень за кілограм даної четвертини. Ну, маємо те, що маємо. Звичайно, якщо від забою відбудеться свинка сто п'ятдесят кілограмів, тут виход м'яса в нас вийде десь сто п'ять до ста десяти кілограмів, це виход м'яса. Ну, взагалі по всій туші. Звичайно, це вже дивлячись, яка там порода, чи це м'ясна порода, беконна, сальна, тут уже буде вага залежати від даної породи свинки. І ще що я можу сказати, що якщо повністю реалізувати всю цю свинку, то ви заробите чотирнадцять тисяч п'ятсот тридцять гривень. При тих затратах, які ви понесли на утримання даного порося, у вас затрати сім тисяч сімсот п'ятдесят гривень, ви получаєте шість тисяч сімсот вісімдесят гривень. Але із цієї суми також потрібно, так сказати, відняти тисячу гривень із-за того, що ви будете затрачати на газ, щоб розібрати дану свинку, засмалити, і будете платити різникові. Звичайно, якщо ви самі це все вмієте робити, ріжете, розбираєте, то вже на цьому ви трошки зекономите. І плюс-мінус я вже не беру сюди, так сказати, роботу, це вже чистий прибуток, у вас виходить п'ять тисяч сімсот вісімдесят гривень на сьогоднішній день можна заробити на свинки вагою сто п'ятдесят кілограмів. Багато це чи мало, це вже вирішувати кожному, ну як, це вже якась копійка можна заробити. Так що, друзі, тут уже індивідуально кожен вирішує, чи варто займатися такими процесами, чи не варто. Ну, маємо те, що маємо. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.